Цвіте тим'ян чи чабрець. Ось які ніжні, маленькі квіточки. Манюсінькі. І знову ж таки з гвоздикою колір співпадає. Я не саджаю спеціально. Ось там такий колір, там такий колір. У мене це відбувається спонтанно. Я не знаю. Я підбираю рослини спеціально, я саджаю по листу, щоб були різні листочки. Ну, різної фактури. Ось дивіться, це міленький листочок, такий загострений у тим'яна. Це довгенький листочок, також загострений. У мака, бачите, який листочок? Бакопа тут у мене також, вербена також тут. Також різні листочки. Оце я люблю. Цей седум зовсім інший. Це аквілегія ось там також. Ну, хости це само собою зрозуміло. Також підбираю по листячку. Це у мене маленькі оці мишки, я їх обожнюю. Але ж одна мишка в мене пропала, ось там була, пропала. Ну, це не мишка, звичайно. Мишка оця і оця мишка. Це я заплела свої гіацинти. Ось, у м'яти також зовсім інший листок. Отаке мені подобається.